Називний Шанхай, я командир розрахунку РСЗВ. Коли почалась війна, призвався на службу за контрактом. Мені, по духу, краще бути артилеристом, тому що я в 2015-17 році служив в ЗСУ в артилерійській бригаді. У мене поставлено на посаду навідника, але на навчаннях уже Ті інструктори, які нас навчали, рекомендували мене на посаду командира гармати. Спочатку була теорія, а потім вже практика. Спочатку ми вивчали бусоль, а потім вже саму гармату, орієнтування гармати за допомогою бусолі. На даний момент, так як ми ще чекаємо бойового розпорядження, ми займаємося на ППД. Це орієнтування бусолі на місності, Розгортання, згортання гармат, підготовка заздалегідь заготовлених позицій. Це все проходимо кожен день, щоб хлопці ніхто нічого не забував. А у нас колектив якби, дружний. Е, понятно, що є хлопці мобілізовані. Я, допустим, я другий раз на контракті. Ну, я думаю, що нічого такого між нами немає не, не такого, щоб якась була різниця. Я думаю, що хлопці можуть теж сказати те саме. Саме складне. Це, ну, в першу чергу це, мабуть, все таки відповідальність, тому що я відповідаю не тільки куди ми стрельнемо, а ще відповідаю за свій особовий склад і за техніку, яку мені доручили. Це подобається те, що ми можемо допомогти нашим хлопцям. Ми можемо їх прикрити щільним вогнем. Дуже хотілося б, щоб світле нормальне майбутнє, щоб наші діти ходили до школи, не боялися до вищих навчальних закладів і щоб гордилися батьками, які зараз. Приймають участь за незалежність України.